Територію Р Ф атакували невідомі вибухові пристрої та ракети. Спалахнули найбільші міста окупантів, дісталися навіть до Москви. Схоже, Євгеній Хмара недарма проводив нараду щодо нових операцій. Імовірно, втілення найбільшої з них розпочалося вже зараз. Результати перевершили всі очікування, а перші кадри потрясли українців. Такого ви ще не бачили. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я розпочинатиму. Ерефія здригнулася від ряду дивних вибухів та повітряних атак. Ударні Б П Л А буквально взяли Ерефію в кільце, а на цьому тлі і новий очільник С Б У Євгеній Хмара доповів Зеленському про початок нової операції С Б У. Почнемо із того, що у Волгоградській області Ерефії після атаки сталася пожежа на нафтобазі. Про це повідомив губернатор Волгоградської області Ерефії Андрій Бочаров. В Октябрьському районі в результаті падіння Б П Л А вибухнула нафтобаза, зазначив губернатор Волгоградської області Ерефії. Та на цьому удар С Б У не закінчився, удар лише став набирати масштаби. Далі атакували російський Воронеж. Як повідомляють місцеві мешканці та російські медіа, у різних частинах міста було чутно щонайменше двадцять потужних вибухів, пов'язаних із намаганням сил П П О відбити атаку. Горять рядами будівлі і багато постраждалих. За свідченнями очевидців, звуки вибухів та характерний гул двигунів дронів не вщухали понад три години. Серія гучних хлопків відбувалися із короткими інтервалами, а у небі утворилася густа димова завіса, яку зафіксували на фото та відео із багатьох районів міста. Губернатор Воронезької області Олександр Гусєв підтвердив факт атаки, заявивши про роботу протиповітряної оборони. За його інформацією, при падінні дронів масово вибухнули будинки. Натомість стало відомо, що Сили оборони України вразили нафтобазу Жутовська, що знаходиться в Волгоградській області. Окрім цього, українські захисники вразили склад Б П Л А підрозділу зі складу дев'ятнадцятого мотострілецької дивізії загарбників на тимчасово окупованій території Запорізької області та пункт управління Б П Л А противника в районі Покровська Донецької області. У відомстві заявляють, що у всіх випадках зафіксовані влучання ударних Б П Л А по цілях. Втрати ворога уточнюються. Так само напередодні Сили оборони вдарили ракетами «Шторм Шедоу» по Новошахтинському Н П З та вразили ще ряд ворожих об'єктів. Зокрема, завдали удару по морському порту і аеродрому Майкоп та ремонтному підрозділу противника. Внаслідок атаки зафіксовані вибухи та загоряння двох резервуарів із нафтопродуктами. Масштабна пожежа охопила близько двох тисяч квадратних метрів портового комплексу. Йдеться в повідомленні. Цей порт активно задіяний у забезпеченні російських військових. Морський порт Темрюк розташований у Темрюкській затоці Азовського моря на Таманському півострові у Краснодарському краї. Там знаходиться портовий комплекс, через який проходять різні види вантажів, зокрема і скраплений вуглеводневий газ та інші нафтопродукти, заявили відомстві. Окрім цього, українські захисники вдарили по військовому аеродрому в районі міста Майкоп, що розташований в Республіці Адигея. За попередніми даними, ціль уражено, виникла пожежа. Результати уточнюються. Окрім цього, підрозділами ударних Б П Л А уражено ремонтний підрозділ зі складу сто сорок третього мотострілецького полку противника у районі населеного пункту Труженка, тимчасово окупована територія Донецької області. Результати атаки і ступінь завданих збитків уточнюються, зазначили в Генштабі.
Тим часом Володимир Зеленський прокоментував успішні операції Сил оборони України після зустрічі з тимчасово виконуючим обов'язки голови Ес Бе У Євгенієм Хмарою. Важливо, що наші бойові операції Служби безпеки України реалізовуються саме так, як потрібно Україні. Євгеній доповів щодо деталей операцій, які відбулися нещодавно. На сьогодні ще зарано говорити про них публічно, але результати, на які ми розраховували, є. Нові операції теж погоджені, зазначив президент України. Він додав, що Ес Бе У продовжує протидію і всім формам диверсій проти України та проявам колаборації із ворогом, а діяльність російських структур в Україні незмінно блокується.
По Орешнику давайте начнем с этого самого большого. Кстати, чем, чем вот это второе боевое применение Орешника в, было по Днепру практически год назад, ноябрь двадцать четвёртого, чуть больше года прошло. И сейчас по Львовской области, по району города Сарны. Там, там примени, было применен, применен Орешник. Что, что в этот раз было такого особенного? Дело в том, что Орешник, вот эти ракеты, я, насколько я понимаю, это штучное производство, то есть это единичные экземпляры. Почему? Потому что Орешник еще не прошел государственное испытание. Вот, например, между ударом по Днепру и сегодняшним, и вчерашним ударом по Львову, по Львовской области, не, не было зафиксировано ни одного пуска Орешника. То есть испытания не проводились. В серийном производстве его нету, сразу скажу. Это все информационно-психологическая операция. Не проведены государственные испытания, поэтому запустить в серию этот Орешник они не могут. Тем более второй пуск уже доказывает, что эта ракета, ну, в плане конвенциальном, она вообще, э, ну, тупая, скажем так. У нее очень низкая точность. Да, у нее есть разделяющаяся головная часть, на шесть частей она разделяется, шесть субэлементов находятся в этой голове. Они, они представлены сейчас в виде металлических болванок, которые, разогреваясь от, о, при преодолении плотных слоев атмосферы, наносят кинетический удар объекту и, соответственно, происходит взрыв. Кинетическая энергия переходит в тепловую, происходит, ну, такой своеобразный ударный взрыв, скажем так, который возник разрушение и пожары. Но э, даже сами Z-военкоры стебутся над э, пробивной способностью этих субэлементов, несмотря на то, что говорят, что они сделаны из вольфрама, то есть прочный металл, который должен и температуру держать, у него очень высокая температура плавления. Но на такой скорости, более тринадцати тысяч километров в час, на такой скорости он просто, даже вольфрамовый стержень разбивается об твердую поверхность как хрустальная ваза, на мелкие, на мелкие брызги, что мы, что мы с вами и э, практически наблюдали.
Ес бе у показала уламки «Орешника», яким Росія вдарила по Львівщині. Серед знайдених наразі деталей блок стабілізації і наведення. Фактично, це мізки ракети, пояснили в ес бе у. Запчастини з двигунної установки, фрагменти механізму орієнтації, сопла із платформами блоку розведення тощо. Атакувавши цивільні об'єкти нашої держави поблизу кордону з Євросоюзом, Кремль намагався знищити інфраструктуру життєзабезпечення регіону в умовах різкого погіршення погодних умов, додали в ес бе у. Натомість Р Ф регулярно отримує удари у відповідь за атаки по Україні. Так, у Білгородській області Р Ф шістсот тисяч людей залишилися без світла, опалення та води. Місцева влада звинувачує в цьому Україну. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що понад шістсот тисяч жителів залишилися без електроенергії, опалення і води через ракетний удар України. Про це він написав в своєму телеграм-каналі. За його словами, наразі тривають роботи з відновлення постачання, однак ситуація є надзвичайно складною. Як повідомили журналісти Reuters, у Білгороді вуличні ліхтарі не працюють, а місцеві жителі орієнтуються з допомогою ручних ліхтариків та фар автомобілів. Водночас у виданні наголосили, що Росія часто атакує енергетичну інфраструктуру України, внаслідок чого українці страждають від щоденних відключень електроенергії, а цієї зими окупанти націлилися і на системи опалення. Зокрема, через нічний удар восьмого січня близько половини житлових будинків Києва залишилися без тепла. Окрім того, стало відомо, що Росія досі не може відновити свій військовий потенціал після спецоперації «Павутина». Про це повідомляють у західних спецслужбах. Попри всі спроби Кремля приховати реальні масштаби зазначених збитків, Росія досі не може подолати наслідки цієї атаки і відновити свій потенціал стратегічної авіації, зазначає джерело. А військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» припустив, що Росія протягом року змогла зібрати лише одну одиницю готової продукції у вигляді Бе Ер Ес Де «Орешник», що в певному сенсі відповідає темпам складання ем бе ер «Сармат» – одна-дві ракети на рік, і застосувати її тільки з однією метою – в історичному припадку залякати Україну і Захід своєї вундерваффе, резюмував Коваленко. Він також нагадав, що ракета ер ес двадцять шість «Рубіж», вона ж «Орешник», у конвенційному вигляді являє собою носій тридцяти шести болванок, кожна з яких при падінні виділяє енергію питомою потужністю, еквівалентною двадцяти-двадцяти п'яти кілограмам тротилу. Іншими словами, ефект від «Орешника» можна порівняти з ударом семисот-семисот п'ятдесяти кілограмового тротилу або півтори балістичні ракети дев'ять ем сімсот двадцять три «Іскандер» або сім авіаційних бомб ФАБ двісті п'ятдесят. Тобто ракети вартістю в сто мільйонів доларів несе втричі менший руйнівний ефект, ніж виліт Су тридцять чотири з повним навантаженням ФАБ двісті п'ятдесят або дві ракети дев'ять ем сімсот двадцять три «Іскандер» з сумарною вартістю три мільйони доларів, підкреслив Коваленко. Авіаексперт Валерій Романенко також вважає, що найближчим часом атаки «Орешником» не буде. Чому саме він пояснив в ефірі Радіо Нью Войс. Атака «Орешником» найімовірніше ще півроку не буде, тому що пан Кирило Буданов сказав, я думаю, що він має відповідну Людина кваліфікована і не буде просто так повідомляти, що росіяни мають не більше двох таких ракет. Одна із них була запущена, зазначив Романенко. Ну а я дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.